Сьогодні освіта України переживає процес перезавантаження. Вводяться нові державні стандарти, оновлені програми, підручники. І школа – головний центр цих подій. Виставка освітнього округу номер 2 представляє матеріали з упровадження нових державних стандартів початкової, базової та загальної середньої освіти. Серед матеріалів виставки представлені презентації роботи вчителів гірничої загальноосвітньої школи першого-другого ступенів над власними методичними проблемами. Рештаненко. Розвиток творчих здібностей учнів на уроках літератури. Заєць. Особистісно зорієнтоване навчання та розвиток творчих здібностей учнів на уроках біології. Гончарова. Соціально-педагогічна роль гри у формуванні особистості дитини. Також матеріали вчителів Баляснікової, Левшиної. Педагогічним колективом Заліснянської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів накопичено певний теоретико-практичний досвід. Плідно працює в школі творча група вчителів початкових класів, керівник Зима. Підготовлена тека з матеріалами щодо впровадження нового державного стандарту початкової освіти. Розвиток творчих здібностей школярів – одне з головних завдань учителів школи. На виставці представлені презентації досвіду роботи на уроках трудового навчання, вчитель Оніщук, творча лабораторія з фізики, учитель Трифонова, творчі завдання з хімії, учитель Пашкевич, матеріали щодо проведення тижня права, учитель Козловська, матеріали до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, учитель Чербаєва. Головним інструментом розвитку навчально-пізнавальної компетентності учнів є організація проектної та дослідницької діяльності. Залучивши учнів до проектної та дослідницької діяльності, учителі першотравневої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів провели дві міські конференції презентації та захисту учнівських проєктів. Перша конференція, що відбулася в травні 2009 року, мала на меті залучити учнів до творчої, дослідницької та проектної діяльності в різних освітніх областях як до засобу особистісного розвитку.
Продуктом міжкласного проєкту учнів 6, 8, 10 класів, керівник проєкту Колесникова Клавдія Миколаївна, став відеофільм «Щоб пам'ятали» про ветеранів Великої Вітчизняної війни, що проживають в селищі Первомайське. Цей фільм отримав високу оцінку на всеукраїнській конференції шкільних музеїв в Закарпатті, де першотравнева загальноосвітня школа 1-3 ступенів представляла Донецьку область. Результатом праці учнів 11 класу над проєктом «Дзвони Чорнобиля», керівник проєкту Борисовська, стала тека зі спогадами учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, мешканців нашого селища. Збірка віршів Єжової Олени, учениці 11 Б класу, та написаних ліквідаторами аварії. Учні 3 класу, працюючи над проєктом «Видатні українці», керівник проєкту Барвик, оформили альбом з біографією славетних українців, у тому числі учениці школи, двократної чемпіонки світу з шашок серед жінок Ткаченко Дар'ї. У травні 2013 року в школі було проведено другу міську конференцію захисту учнівських проєктів «Бувайте здорові!». Протягом 2012-2013 навчального року, працюючи над науково-методичною темою «Здоров'я зберігаючі технології в навчально-виховному процесі», учні школи брали участь в мегашкільному проєкті «Бувайте здорові!». На міській конференції було презентовано понад 10 учнівських проєктів. Але робота над учнівськими проєктами не обмежується тільки рамками конференцій. Учителі школи використовують на своїх уроках та позакласних заходах міні-проекти.